Мужики, сьогодні п'ятниця. Я не хочу сьогодні грузити людей рекламою. Купи, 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 купи. Хлопці, кому треба, той купи сам. Той знає, що купи і купи. Я сьогодні хочу розказати вам, друзі, як правильно підібрати, з моєї точки зору, свій тракторець. Хай таке буде відео, може кому буде корисно, може хто це знає, без різниці, скільки воно там набере переглядів, то не суть важливо, може якщо одна людина подумає, задумається і так далі, щоб потім вона не купила, знаєте, якусь парашу. От, образно, тому що, ну, китайці то є китайці. Тут, бляха-муха, треба покупати, дуже підход мати такий, знаєте, дуже обирати уважно і розуміть саме головне, з чого почати для себе, для чого вам цей трактор треба. Хлопці, оце саме важне питання. Без цього можете навіть не дивитися, там, який бренд, там не бренд, які там примусово, модні всякі ці тенденції. Поняв? Зараз модно примусово, зараз модно, щоб була дуга, щоб було все повний фарш, щоб був побільше капот, щоб було побільше колеса, щоб подешевше, дай побільше, дай блистіло, хлопці. Ось все, ось все. Воно іде. Дуже, дуже, дуже схоже, дуже схоже. В першу чергу вам треба відповісти на питання собі. Нащо вам трактор? Який об'єм у вас роботи стоїть? Скільки у вас землі? Які будете робити роботи? Якщо в перспективі, там для чого він вам може знадобитися? Ну, умовно, якщо у вас там батько є, чи дід, в нього там, бляха, тих 10 соток, 20, він тим мотоблоком волочиться. Він там каже вам, та трактори, треба МТЗ купляти. Во, ну йому фактично треба замість мотоблока просто, щоб їздити там свою 5 соток 10 картошки викопати. Вот, покосити якось біля хати, там, привезти якихось там сіна з цим самим коровам і так далі. Ну таке, як помощник. І він там отом мотоблоком мучається з тим прицепом, щоб не перекинувся, де не забився дід, то берете йому обичний самий 160, простий кентавр, в нього дешевеньке мотоблочне навісне, все з нього з мотоблока підійде, йому не треба буде за ним там особо робити, якщо він мінімально наработку там робить там по 100 мотогодин в рік там чи менше, то ніфіга йому не буде, 5-7 років він нього проходить і все буде отлично. Якщо дядько з руками, все. Понятно, що МТЗ, ну, <laughs> це таке. Так само, якщо у вас там є пай 3 гектари, 4 гектари, 5 гектарів, вам кажуть, так і так, дядька, ну блін, давай бери там якийсь там 244 X Lux там собі, і тільки він справиться. То можете теж того менеджера до дупи слати, розумієте?
Чим більше площі, тим вам більше треба вес, щоб був трактор. І щоб був він, в першу чергу, ремонтопригодний. От такі взяти, наприклад, да, на пай в 3, 4, 5 гектарів, то буде смерті подобно, поняв? Бо то є корчина, які от то для діда копать картошку 10 соток, поняв? Ну, условно, да? Берете мінімум шифенг, якщо у вас є гектари, якщо вам треба багато трактором працювати, і по людях, і самому буде нароботка іти в рік, ну, нормально. Буде важкі задачі, там фреза, мульчер, коса, десь поїхати в ліс, хлопці. Шифен обирайте, передньоприводний чи повноприводний. Оці во не дивіться. Не дивіться, це не для цього. Вот, це не для цього. Поняли? Так само, якщо вам треба там, ну, знову ж таки, ремні вас не устраюють, у вас є заробіток, ви знаєте, що ви на тому тракторі заробите собі гроші, вам треба робити швидко, зручно, щоб вам було комфортно. І вам треба такий многозадачний трактор, щоб там і було гідровиход на прицеп був, і щоб можна було поставити лопату, і щоб можна було поставити якогось дровокола, і щоб можна було підключити якийсь там, я не знаю, мульчер, прес-подборщик, все і все. Знов ж таки, таке не дивимося. Таке не дивимося. Дивимося на трактора трьохциліндрові, мінімум має бути що? Коробка 8 передач вперед, 2 назад. Має бути мінімум навісне трьохточечне, дві скорості ВОМа, широка база, 1,20 м, вага тонна 300. І від цього вже відштовхуємося. Трактор для всіх, для любих задач, для любих нужд, то має бути Кентавр, ДВ, Оріон може бути, повноцінний великий трактор. От такий от, наприклад, Кентавр. Да? Він всі закриває задачі 24 повністю. Там собі можете вибрати 24, 40 коней, скільки вам треба. Далі. Знов ж таки, якщо у вас, наприклад, роботи дуже много, якщо у вас є багато важкої роботи, якщо у вас не хочеться з трактором гратися, тому що, знаєте, чим дешевше китаєць, тим там для себе підробить, щось доробить, з електрика і так далі. На китайцях, які не брендові, не преміум, як то кажуть, брендів, багато дуже на чому китайці економлять. І то візьмете любий. Він та буде робити, поняли? Там що коробку порве, чи мости порве, то вряд ли. Но по мелочі вам буде мозги їбать, вибачте, тому що там зекономили, там зекономили, там зекономили. Плюс, якщо давати хардкору, як то кажуть, по жесті, як, знаєте, бачите відео, де люди в лісі, в болоті, по пояс тянуть бревна, ну такі нагрузки дуже сильні, то все одно моторесурс Бюджетних тракторів, інше трохи железо буде, раніше там залише шестерню, раніше там якийсь обірве вал і так далі, тому що все-таки ця техніка така теж, ну, як для себе, але вже на гектари, поняли, там на 3, на 4, там на 5, на пай, ну, більше там для себе і без хардкору, без жесті. Якщо треба прям именно, ну, <laughs> до талого, хлопці, то таки 4 бренди. Ті скаути теж без хардкору, без жесті. По-перше, Донфен, по-друге, Ловол, по-третє, ДТЗ, по-четверте, можете подивитися ще Джинму. Я б обрав ДТЗ-шку або Донфенг, поясню чому, тому що, ну, Донфенг, то я думаю, не треба пояснювати мені чому. От на фермера, там теж новичок, напишіть в коментарях, хто має Донфенг, що ви їм робили, які він витримував завдання. Ну, тому що то є з китайців як Мерседес, поняли? Отак, якщо об'яснити, як в машинах Мерседес, так і Донфенг в китайцях. Багато можна писати, говорити, но, як показали роки, то сама надійна техніка. Сама крута. І так само, чому ДТЗ? Тому що ловольчиків зараз трошки мало. ДТЗ по якості не уступає Ловолу, а в принципі по всяких там сучасних наворотах, і то, що там може бути трактор вже зручніший, з реверсом, удобніший, там, і якщо примусова навіска реально треба, то вона буде, і, ну, комплектації можуть бути лучші, ніж в Ловолі. ДТЗ-шка 52, 53 і 54, 04, тобто 25, 35, 40 сил. Вот. Джинма під вопросом трохи, тому що вона дуже незручна сама по собі для роботи. Там компоновка не буде вам ні підлоги рівно, нічого, вам буде таке рычаги між ног в сраку давить. Вон мост, до речі, ДТЗшки, які добре. Як в 17-му році. Ну, коротше, застаріла дуже, нічого не оновлював, вона хороша по ціні, вона надійна. Ну, теж там так, по кузову, по електриці не економили вже китайці, то його. От менше всього хлопці все одно економлять на дяді Федорі. Ну, от це на перше місце можна поставити. То такий трактор, який, ну, прям дуже постаратися треба, щоб його вломити, поняв? Прям дуже треба постаратися, дуже прям треба мати руки стоять, так дуже специфічно, щоб прям Донфенга вломить. Воно, понятно, що можна любий вломить, але я маю на увазі просто тяжку роботу, експлуатацію. Адекватно, там, понятно, да? Вот. В принципі, базові вещи все. От від цих потреб, що, в принципі, можливості тракторів, я вам пояснив. Вам треба розуміти, що ви будете робити, які у вас роботи, треба розуміти, скільки у вас об'єму, треба розуміти, скільки у вас буде нароботки, напрацювання на рік.
І від цього вже відштовхуватись. А потім вже ви обираєте, який бренд буде. Якщо там бюджет не обрали, да, там щось таке не Ловол, там не Джинма, не Донфенг, а щось проще. Тоді вже обираєте там комплектацію, яка вам треба, яка фірма, дивитесь по відгуках. Ще дуже важливо не купити щось таке, що, знаєте, потім хрен обслужиш. Так треба, щоб ті трактора були всюди, і в інтернеті, і по всіх тіктоках, і по всіх площадках, щоб, як, наприклад, Сінтай, вони везде. Там можуть бути різні назви, на оці XT244, вони везде. Так само шифени, там різні, з різними капотами, різні постачальники возять. Ну, в принципі, теж везде вони є. Так само там Донфенги, так само там Джинма, так само там ті ж Лово, і так само там ті ж Кентаври, Оріони. Тобто їх багато, ви на них знайдете запчасть любу без питань, і спустя рік, і спустя два, і спустя три. Вот. Тому, хлопці, то теж дуже важливе питання. Ну і обирайте фірму, яка, не знаю, вам до смаку, де вас, як то кажуть, відгук і все остальне. Тому, хлопці, от таке відео. Я тут не рекламую нашу фірму. Якщо хочете нас купити, ви знаєте, де контакти, номера, і можете звернутися, і все без питань. На ваш розсуд. Я сподіваюся, що воно було комусь корисно, хтось не зробить якусь глупу помилку, не купить якусь розрекламовану херню, вибачте. От. Всім добра і миру, хлопці.